Вітаю! Сьогодні на огляді фляга від М-ТАК. Універсальна, зручна та головне вкрай надійна ємність для транспортування води – це, напевно, найголовніший атрибут будь-якого туриста, військового, рятувальника тощо. Сюди ж можна віднести рибалок, мисливців та інших любителів провести час поза оселею. І фляга М-ТАК відповідає усім відповідним вимогам. Ємність виконана з безпечного харчового пластику, який підходить для використання в мікрохвильовій печі, посудомийній машині та навіть у морозильці. Завдяки використанню матеріалів із світовими стандартами допуску, вода довгий час залишатиметься придатною до вживання. Під час тривалого використання на внутрішніх стінках не буде утворюватись грибок та пліснява. Конструктивна фляга складається з двох частин. Це безпосередньо сама ємність для води на один літр з дуже зручною формою для носіння в поклажі або на поясі, і хитра кришка з гідрозахисною прокладкою і потужною страхувальною системою, яка, по-перше, не дозволить загубитися самій кришці, а по-друге, за її ж допомогою флягу можна підчепити на гілку дерева або нести в руці під час повного заповнення. Загалом і в цілому ми отримали досить надійну систему для транспортування води, завдяки якій завжди можна підтримувати сили, витривалість і енергію в польових умовах. Хто хоче дізнатися більше, усі посилання під цим відео. Підписуйтесь на наші групи в соціальних мережах. На все добре, хай щастить, бережіть себе.